Вітаю, друже, на нашому занятті, про тему якого ти здогадаєшся, коли відгадаєш загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, жовту свитку ліс вдягнула. Правильно, це осінь. Тема нашого заняття – золота осінь. Що значить золота осінь? Це яка осінь? Це середина осені. Це теплі сонячні дні, листя на деревах жовтого, золотого кольору. Зараз промовимо чистомовки, щоб розказати, які зміни відбулись в природі восени. Я промовляю, ти слухаєш, а в паузу промовляєш ти. Ла, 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 осінь золота прийшла. Че, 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 сонце любить, не пече. Се, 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 сяє барвами усе. Ту, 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 любим осінь золоту. Поглянь, яку картину намалювала осінь. Що намальовано на картині? Парк, сквер, дерева. Якого кольору листочки на деревах? Жовті, золоті. Який став парк? Красивий, золотий. Це початок, середина чи останній місяць осені? Так, це середина осені. Як можна назвати картину? Осінній парк. Дерева восени. На нашому подвір'ї осінь килим ткала, на листок кленовий вербовий поклала. У клена лист кленовий, а гілка кленова. У тополі лист тополевий, а гілка тополева. У берези лист березовий, а гілка березова. У дуба лист дубовий, а гілка дубова. А зараз пограємо в гру «Що робить?». Вітер що робить? Дме, переносить, свистить, гуде, зриває, виє. Дерево що робить? Росте, гнеться, затіняє, шелестить.
Дощ що робить? Ллє, періщить, накрапає, стукає, дощить. Листок що робить? Кружляє, жовтіє, падає. Як називається явище, коли падають листки? Листопад. Молодець! Ти був дуже уважним і виконав всі завдання. До нової зустрічі!